Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 15 листопада вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3320-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 16 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 38, 31, 40, 28, 44. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8252 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 47, 49, 66, 18, 38, 1, 17, 71, 10, 57, 23, 35, 59, 28, 27, 19, 8, 70, 79, 5. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7105 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
8, 7, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 3. Бережіть себе, все буде Україна!